двадцять першого серпня тисяча шістсот сімдесят восьмого року турецько-татарські війська увірвалися у палаючий Чигирин, гетьманську столицю України. Московсько-український гарнізон міста з великими втратами прорвався з оточення. Так завершилися походи турецьких військ на Чигирин. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я вам розповім про московсько-турецьку війну тисяча шістсот сімдесят другого — тисяча шістсот вісімдесят першого років та Чигиринські походи тисяча шістсот сімдесят сьомого — тисяча шістсот сімдесят восьмого років. У тисяча шістсот сімдесят другому році Османська імперія у союзі із правобережним гетьманом Петром Дорошенком почала війну з Річчю Посполитою. Про цю війну в мене на каналі вже є окреме відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Московське царство використало поразку Польщі у війні з турками для захоплення правого берега Дніпра, бо внаслідок польсько-турецької війни Південна Київщина, тобто більша частина правобережжя, відійшла під владу правобережного гетьмана Петра Дорошенка, який був васалом Османської імперії. У тисяча шістсот сімдесят другому році Москва оголосила війну Османській імперії, але оскільки турки в той час воювали з поляками, від імені Османської імперії бойові дії з Московією вело Кримське ханство. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році московити здійснили першу спробу захопити Чигирин, але тоді гетьман Петро Дорошенко зміг відбити цю атаку. Через два роки, у вересні тисяча шістсот сімдесят шостого року, московсько-українське військо під командуванням князя Ромодановського і лівобережного гетьмана Самойловича змогло захопити Чигирин і змусило Дорошенка зректися гетьманства. Фактично, правобережжя опинилося під владою Москви і її ставленика Самойловича. Але турки не збиралися відступати з правобережжя. На початку тисяча шістсот сімдесят сьомого року дев'яностотисячна турецько-татарська армія під командуванням Ібрагім-паші рушила на правобережжя, щоб вигнати звідти московитів і козаків Самойловича, а потім продовжувати наступ у глиб лівобережжя. В обозі турецької армії їхав колишній гетьман Юрій Хмельницький, якого турецький султан Мехмед четвертий призначив гетьманом України і князем Сарматії. Хмельницький був слухняною маріонеткою турків і мав управляти зайнятими ними територіями. сорок дві тисячі московських вояків Ромодановського знаходилися в Курську, а двадцять тисяч козаків Самойловича стояли у Батурині. У Чигирині стояв десятитисячний московсько-український гарнізон під командуванням генерал-майора Траутерніхта. Турецький командувач вважав похід на Чигирин легкою прогулянкою і недооцінив сили противника. третього серпня тисяча шістсот сімдесят сьомого року турецько-татарська армія взяла Чигирин в облогу. Ібрагім Паша висунув захисникам міста вимогу здатися без бою, але генерал Траутерніхт відмовився. Почалася облога міста. Захисники Чигирина відбивали всі атаки ворога і ходили в контратаки. Як свідчить учасник оборони Чигирина, шотландець Патрік Гордон, московські вояки воювали неохоче і недолюблювали командира гарнізону німця Траутерніхта. Зате для українських козаків оборона Чигирина була справою честі. Попри артилерійські обстріли, оборонці робили успішні вилазки і завдавали ворогу великих втрат. Тим часом на лівому березі Дніпра підійшли війська Ромодановського і Самойловича. Ці війська рушили на допомогу захисникам Чигирина і двадцять восьмого серпня переправилися через Дніпро і незабаром прорвали кільце оточення над Чигирином. Турецько-татарське військо було змушене втікати і відступило аж до ріки Інгул, а запорожці під командуванням Івана Сірка переслідували відступаючих турків і татар до Південного Бугу. Таким чином, перший Чигиринський похід турків закінчився повним провалом. Султан Мехмед четвертий відправив Ібрагім Пашу, який по суті був головним винуватцем поразки, до в'язниці, а кримського хана Селіма Герая було позбавлено влади і відправлено в заслання на острів Родос. Після переможної для себе Чигиринської кампанії Москва спробувала укласти з турками мир, У московитів закінчувалися ресурси для ведення тривалої війни, і тому московський цар Федір Олексійович хотів закріпити успіх і втримати за собою Чигирин і правобережжя. Але турецький султан Мехмед четвертий відмовився миритися. В османів було значно більше ресурсів для продовження війни, і тому на початку тисяча шістсот сімдесят восьмого року бойові дії відновилися. Навесні тисяча шістсот сімдесят восьмого року стоп'ятдесятитисячне турецько-татарське військо під командуванням Каплан-паші вторглося в Україну, а десятого липня, а за новим стилем дев'ятнадцятого липня, оточило Чигирин. Чигирин був добре підготовлений до оборони. Московсько-українським гарнізоном командували полковник Патрік Гордон і воєвода Іван Ржевський. Каплан-паша почав потужний артилерійський обстріл Чигирина. Турецька артилерія проламала частину захисних мурів міста, але захисники героїчно відбивали всі атаки турків. двадцять восьмого липня під час чергового потужного артилерійського обстрілу загорілася одна із чигиринських церков, після чого пожежа охопила все місто і Чигирин згорів. Наступного дня турки почали великий штурм Чигирина і навіть змогли увірватися в місто, але були звідти вибиті. Як і минулого літа, війська Ромодановського і Самойловича рушили на виручку гарнізону Чигирина. Їхні війська переправилися через Дніпро і атакували армію Каплан-паші. Але Каплан-паша зміг добре організувати оборону і відбити атаки московитів та українців. Впродовж кількох днів йшли запеклі бої, але козаки і московити не змогли прорвати турецьку оборону. Становище захисників Чигирина стало критичним. Воєвода Ржевський загинув у бою, і оборону очолив Патрік Гордон. одинадцятого серпня тисяча шістсот сімдесят восьмого року у Чигирин прорвався посланець Ромодановського із наказом підірвати замок і прориватися на з'єднання з основними силами. У ніч на дванадцяте серпня, за новим стилем двадцять перше серпня, московити та українці підірвали порохові погреби Чигиринського замку і рушили на прор-, на прорив. Майже всі оборонці міста загинули. Лише невеликій частині захисників, серед яких був і Гордон, вдалося з'єднатися з армією Ромодановського. Після падіння Чигирина московсько-українська армія відступила назад на лівобережжя. Але турецько-татарська армія зазнала в цих боях дуже великих втрат, і тому вона не рушила переслідувати московитів та українців на лівому березі Дніпра.
Наслідки чигиринських походів для України були катастрофічними. Два хижаки – Москва і Стамбул – билися за владу над Україною, і при цьому кожен з них використовував українців у своїх цілях. Війна між Москвою та османами привела до повного знелюднення правобережжя. Більшість населення загинула внаслідок бойових дій. Ще й на додачу, у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році ті мешканці правобережжя, які вижили під час війни, були депортовані московитами на лівобережжя. Ця акція отримала назву «Великий згін». тринадцятого січня тисяча шістсот вісімдесят першого року у Бахчисараї московити і турки уклали мир, за яким кордон між ними проходив по Дніпру. Лівобережжя, Запорожжя і Київ залишалися під владою Москви. Україна вкотре була розділена між її ворогами. Але вже через два роки турки втратили правобережжя, а в тисяча шістсот вісімдесят шостому році Московія розірвала мирний договір і почала війну з Османською імперією. Дорогі друзі, якщо це відео набере двадцять лайків, я розповім про поразку турків у битві під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Тому ставте лайки. Ну і пишіть в коментарях свої думки про чигиринські походи і їхню роль в історії України. Буде цікаво почитати вашу думку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!